Неділя, свято, але бетон цього не розуміє. Вчора ми залили плиту перекриття вечором. Сьогодні сонце, жара, її потрібно поливати. Води на стройці немає. Набрав в куб, вкинули туди малиша і, коротше говоря, лиємо. Якщо цього не зробити, не получимо правильну міцність бетона. Ну, така у нас робота. Без виходних і проходних, да, Льонь? А шипить чи не шипить? Так. Артур приїхав з магазина, поздно вже, ми підключились. Тому, щоб отримати гарну міцність бетона, та, яка заявлена в документах, в таку погоду його потрібно поливати. Чим ми і займаємося. Не хочеться, звісно, в неділю. І сім'я вдома чекає, але і бетон теж чекає нашого догляду. До нових зустрічей.